О, ні, вже ранок. Ех, сьогодні все буде інакше.
Оце так безлад! Але сьогодні я починаю нове життя. Все буде організовано.
Чотири нуля. Отак, ідеально.
Так, так, так. Сьогодні все по плану. Я можу це зробити.
Новий день, нові можливості. Солено, я вже їду. Угу.
Привіт, сусіде! Гарного дня! Так. Сніданок відмічено, лишився автобус і дві справи. Встигну.
Доброго ранку, Прокрастина.
Привіт, гарного дня! І одне завдання менше.
Доброго ранку, шефе. Пахне як свято.
Свято? Тут рис горить, соус втікає, а ти ще й двері тримаєш відкритими.
Я ж тільки на хвилинку. Капучино і шість хрустки, будь ласка.
Це купа солі, а не рис. Ти взагалі читала рецепт?
Читала, але там було дрібка. Я просто хотіла, щоб не було прісно.
Дрібка – це щіпка пальцями, а не гірка снігу.
Може, промити ще раз?
Тепер уже навчишся. Давай спробуй.
Виходить трохи сухо, так?
І без смаку. Я ж усе робив по рецепту.
Буває. Давай додамо спецій. Ондура підходить?
Хм, спробуймо.
Соля, ти вже десять разів перечитав той рецепт. Просто роби, я поруч.
А якщо знову пересолю? Нам і так гостей бракує.
Тоді посмієшся і спробуєш ще раз. Але ж ти не дашся.
Гаразд.
Спробую.
Ви бодай бачили, що у вас на кухні твориться? Замовлення висять, клієнт чекає.
Я, я ще не встиг дотягнути соус. Він ніяк не загусає.
Ти ж сам казав, що сьогодні буде спокійно, а тепер на мене всі дивляться.